Цієї ночі окупанти атакували Україну за допомогою Б П Л А типу «Шахед». Силами П П О на різних напрямках знищено шість ворожих ударних Б П Л А «Шахед» та два розвідувальні Б П Л А «Мерлін» за минулу добу двадцять другого травня. Про це повідомляють повітряні сили З С У. Російські окупанти шістдесят один раз обстріляли населені пункти Херсонщини. За даними ОВА, через атаку загинула одна людина, троє поранені. Обстрілювали і Харківську область. Є постраждалі. Удару зазнала і Запорізька область. За інформацією місцевої влади, обстріляно двадцять населених пунктів, зафіксовано вісімнадцять зруйнованих будинків. Україна може отримати F шістнадцять у найкращому випадку через кілька місяців. Про це заявили у Пентагоні. Зараз опрацьовується ряд деталей, серед них навчання українських військових та способи передачі винищувачів. Землю накриє найсильніша в травні магнітна буря, яка триватиме чотири дні. Про це повідомляється на сайті «Метеоагент». Ця магнітна буря триватиме з двадцять третього по двадцять шосте травня включно. Пік сонячної активності випаде на двадцять четверте число. В цей день потужність бурі досягне п'яти балів. В інші дні рівень активності сонця складе чотири бали. До кінця цього року переселенці в Україні точно отримуватимуть виплати. Про це заявила голова Мінінтеграції Ірина Верещук. За її словами, зараз не можна стверджувати, що більшість В П О вже здобули фінансову незалежність, тому держава має дати їм можливість стати на ноги.